Шановні друзі, радий вас усіх вітати. Робимо запис цього інтерв'ю спеціально для Інсайдер ЗСУ. І дуже радий вітати вже на цій трансляції Юрія Федоренка, командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Пане Юрію, радий вас вітати і тут в тому числі.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, я, звісно, вас хотів би більше розпитати про безпілотні системи, потім, звісно, воно дотично перейде і до ситуації там на фронті в цілому, але ем, цікаво наступне. Колись я бачив ваше інтерв'ю ще десь, можливо, рік тому, і тоді була нагальна проблема серед українських безпілотників, а саме щодо їх кількості. Зараз чи можемо ми вже говорити, що українські безпілотні системи в кількості або дорівнюють ем, російським безпілотникам на полі бою, чи, можливо, є вже перевага?
Треба дивитися в номенклатурі. Як ви знаєте, диявол завжди криється в деталях. Якщо говорити про безпілотники, ми звикли до того, що безпілотник відразу кожен собі уявляє: о, Мавік, о, напевне, F P V-дрон. Але це поняття набагато ширше, тому що безпілотні системи в собі поєднують як ту компоненту, яка перебуває на воді, тобто це водні дрони. І відразу давайте окреслимо, що українські водні дрони на сьогоднішній день є найкращими в світі, без зайвих перебільшень. За рахунок застосування наших водних дронів нам вдалося засунути російсько-чорноморський флот в бухти. Вони весь час знаходяться в ризику у разі виходу, тому зайвий раз нос не висовують. І плюс додатково ці технології, вони модернізуються. Ми є абсолютними світовими лідерами. Друге – це роботизована техніка, тобто все, що перебуває на землі. Тут маємо констатувати, що з ворогом ми розвиваємося дзеркально. Є більш вдалі зразки наші, які призначені до виконання певних завдань, є більш вдалі зразки ворога. ен ер ка воно націлене на те, щоб, на те, щоб виконувати ряд важливих функцій. Перша функція – це логістична доставка до передньої лінії необхідних матеріалів для укріплення та будівництва позиції, це доставка провізії, доставка боєприпасів. Також вивіз, зокрема, з зони бойових дій поранених, тому що для противника, який не дотримується жодних норм і правил ведення бойових дій, будь-яка евакуація – це є пріоритетна ціль. Тому частково це завдання, зокрема, покладається на роботів, і ці технології розвиваються. Це можливість встановлювати різного роду модулі, як бойові, які дають можливості заїхати роботизовані техніки в надзвичайно небезпечне місце, яке майже повною мірою гарантовано може призвести до непоправимих наслідків для живої людини, для українського військового, але якщо там розташована роботизована техніка, яка пілотується дистанційно, вона спроможна виконати завдання по виявленню та знищенню ворога. Це мінування, розмінування і багато інших функцій, зокрема радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, які вже сьогодні в тестовому режимі відпрацьовуються на полі бою, зокрема.
І також це все, що перебуває в повітрі. І от безпілотники, які перебувають в повітрі, вони потребують номенклатури. Якщо детально розбору номенклатури я маю на увазі. Якщо казати про розвідувальні крила, на поточний момент Росія продовжує переважати. Вони мають там три базових засоби – це Суперкам, Зала, Орлан. Але водночас з тим і українська держава, як наростила спроможності по виготовленню тих вдалих зразків, які джерелом живлення для яких є електробатареї, так і, зокрема, наші приватні компанії українські розробили ряд зразків з двигуном внутрішнього згорання. Плюс іде взаємодія з нашими європейськими партнерами, які в певній кількості поставляють також вдалі зразки саме розвідувальної техніки типу крило. Тому ворог має перевагу, але ця перевага за останні вісім місяців противника стала значно меншою за рахунок нарощування спроможності нашою державою, комунікації з партнерів, а також основним. Ми навчилися за рахунок наших безпілотних систем збивати ворожі безпілотники, що призвело до наступної ситуації на лінії боєзіткнення. Візьмемо умовний відтинок фронту. Якщо раніше п'ять ворожих безпілотників, суперкамів, до прикладу, і п'ять наших розвідувальних засобів, називати навмисно не буду яких. За один тиждень нам противник збивав всі п'ять за рахунок насичення лінії бойового зіткнення протиповітряними засобами противника, то ми могли збити один, ну, можливо, два противника. Станом на сьогодні кількість збиття, вона тотожна на деяких відтинках, де підрозділи Сил оборони України набули спроможності своєчасного виявлення і знищення ворожих безпілотників, противник несе набагато більше втрати, ніж ми. Тому ворог переважає, але ми наближаємося до певного паритету. І при забезпеченні сталої динаміки фінансування розвитку технологій в Україні можна сказати, що до кінця поточного року ми зможемо наблизитись до відмітки паритетної. Наступне – це ударне крило камікадзе. Противник має ланцет, засіб, який ворог модифікує, який за двадцять четвертий рік здобув ряд модернізацій і покращень, зокрема можливості виконувати завдання самостійно. Якщо раніше його коригував розвідувальний засіб противника типу крило, станом на сьогоднішній день він може летіти в режимі патрулювання, самостійно проводити розвідку, захоплювати цілі, наносити вогневе ураження. Держава Україна не мала нічого подібного, але у нас відбувся раз, ряд модернізацій, і станом на сьогоднішній день назву дві номенклатури, які достатньо добре відомі для противника. Це РАМ два, так, достатньо дорогий засіб, але порівняно з ланцетом він дешевший, який став набагато ефективніший і наблизився до, по характеристикам до самого ланцета, і це булава. Булави в підрозділі в нас ще немає, але замовлення вже є, пілоти вже навчені. Незабаром, не буду розкривати відомості коли, але ворог на собі відчує міць української булави. Тобто тут ми зробили технологічний стрибок.
Тепер далі, більш дешеві. Противник має такі засоби, як блискавка, молнія в них називається. Це система управління стоїть від еф пі ві, аналогове відео, і, відповідно, ворог має декілька модифікацій, як одномоторні, які несуть легкі боєприпаси, але спроможні перескакувати лінію радіоелектронного подавлення, так і, зокрема, це важкомоторні, які противник застосовує переважно дещо глибше, ніж сама передня лінія бойового зіткнення, намагається виявляти райони зосередження особового складу і наносити туди вогневе ураження. В нас з'явився теж крило, яке називається там Darts, і інші виробники зробили щось подібне. Чи досконалі ці крила? Ні, вони вартують не так багато грошей, але чи виконують вони свої завдання на полі бою, на тих відтинках, де противник не призвичаївся? Так, вони виконують свої завдання. І зараз, у зв'язку з тим, що ворог навчився на більшості відтинків, де його довгий час нищили за рахунок цих засобів, ефективно протидіяти, засіб пішов в модернізацію. Тому так чи інакше в цих засобах у нас з противником технологічно можна сказати, що є паритет, по кількості ворог переважає. Ну, зрозуміло, тому що доступ до китайських комплектуючих, зокрема для збору противника, набагато простіше, ніж держава Україна це має завозити.
Пане Юрію, а дозвольте поточнити. От ви говорите про виробництво дронів.
Так.
А чи може Україна вийти на стовідсоткове власне виробництво українських дронів, розуміючи залежність і від деяких комплектуючих іноземних, в тому числі китайських?
Ми мали прийти до цього в, в рамках розбору всіх номенклатур.
А.
Е, скажу так, але трохи не встигли.
<laughs>
Можливо, я довго запрягаю, але це, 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 так.
Ні, ні, все нормально. У мене одразу просто поточне, журналістське, так би мовити. Да, вам слово, пане Юрію, будь ласка.
Це, це, це потрібно все поточнювати, тому що в нас трохи звикли говорити загально, а треба розбиратися в деталях, тоді стане зрозумілий реаль стан, реальний стан справ і що Україна точно не пасе задніх. Для мене це є принципово важливо, тому що технологічне зростання, кількість техніки, яка потрапляє на фронт, а також успішність її застосування – це спільний результат роботи української нації, тилу виробників, фронту, можливості залучати додаткові інвестиції за рахунок партнерів. Це дуже складна робота, але яка дає важливі результати. Тому перейдемо в рубрику еф пі ві-дрони камікадзе, і ось тут от проговоримо питання, пов'язане з імпортозаміщенням, а також з нашими партнерами, зокрема. На початку дві тисячі двадцять четвертого року на пріоритетних відтинках для противника ми мали перевагу ворога в еф пі ві-дронах один до семи. Тобто на один наш еф пі ві-дрон противник міг запустити своїх сім. Станом на сьогоднішній день на більшості відтинків в звичайному рішенні, що мається на увазі, там, де сигнал від пульта до самого дрона передається по повітрю, Ми маємо з противником паритет, десь навіть Сили оборони змогли забезпечити технологічну перевагу. Якщо казати про дрони з еф пі ві «Камікадзе», але з автоматичним донаведенням. За моїм переконанням, в цьому напрямку ми є лідерами порівняно з противником. Ці технології, вони недосконалі, але вже сьогодні, зокрема, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» юзає ряд продукції, яка заходить від українських виробників, і, відповідно, вона є достатньо ефективною з точки зору автоматичного донаведення. Це важливо, чому? Бо ми можемо захопити ціль на тій висоті, де вплив ворожих засобів радіоелектронної боротьби портативних мінімальний. Як наслідок, коли дрон заходить в зону, де подавлення дуже сильне, вже пілот не приймає участі в його пілотуванні, тому що він йде з автоматичним донаведенням. І наступне рішення – це дрони на оптоволокні. Противник зараз переважає нас суттєво в кількості, тому що доступ, знову-таки, до можливості завозити оптоволокно і закручувати його в котушки в Російській Федерації є набагато більше, ніж в держави України. Знову-таки, це близькість до Китаю. Але до початку літа більшість структурних підрозділів Сил оборони будуть мати в себе на озброєнні дрони на оптоволокні за рахунок, зокрема, і державних контрактів. Якщо казати про другу половину двадцять п'ятого року, на деяких відтинках, за моїм переконанням, ми зможемо забезпечити паритет, але на поточний момент поки об'єктивно відстаємо. Що стосується комплектуючих до тих самих еф пі ві-дронів, зрозуміло, що переважна більшість завозиться їх різними шляхами, зокрема з Китаю, і розуміючи ризики, що ми сидимо на голці, по суті, Китаю, і в разі зміни зовнішньої політики, зокрема щодо можливості продажу тих чи інших комплектуючих, тих чи інших чіпів, ми можемо мати більш ніж суттєві проблеми. Ряд комплектуючих українська держава, приватні українські виробники для комплектування еф пі ві-дронів навчилися робити всередині нашої держави. Це не сто відсотків комплектуючих, у нас є над чим працювати, є багато проблемних питань, але ряд номенклатур, зокрема електродвигуни, ми навчилися виготовлювати самостійно. Якщо казати про європейських наших партнерів, вони зібрали свій дрон, який, зокрема, застосовуємо і ми в зоні бойових дій, який на сто відсотків зібраний з комплектуючих, які виготовлюються європейськими країнами. Жодної комплектуючої з Китаю немає. Цей дрон при рівнозначних характеристиках того, який зібраний з китайських комплектуючих, і той, який зібраний з європейських, за характеристиками вони майже одинакові. Дрон європейський буде вартувати дорожче. Це пояснюється ціною праці, яку сплачують робітникам в європейських країнах і сплачують в Китаї. Європейська праця, вона вартує дорожче, тому і дрон сам дорожчий. Але Партнери усвідомили важливість і це завдання виконали як мінімум в частині еф пі ві-дронів «Камікадзе». Що стосується нічних бомберів типу «Баба Яга», ми поки що маємо перевагу. Противник розробляє, на жаль, констатую, що він розробляє подібні засоби, і в найближчій перспективі я оцінюю це як півроку. Я думаю, вони це зроблять раніше, але час розтягнувся. Так чи інакше, противник буде мати перші прототипи, тому що розуміє, настільки цей засіб є важливий з точки зору бойового застосування і протидії противнику на полі бою. Але і ми ворога переймаємо, як він протидіє нашим важким дронам, такі як Баба Яга, і також вилаштовуємо систему протидії на випадок, коли він з'явиться на полі бою, щоб ми зустріли гідно, як і кожного разу це відбувається. Тому, напевно, в основних номенклатурах тих засобів, які перебувають в повітрі, ми проговорили. Залишається ще топ-коптер війни, Mavic три, Mavic три Thermal, Autel. Це те, що беззмінно продовжує ефективно виконувати завдання на лінії бойового зіткнення. Є ряд європейських зразків, є Сполучені Штати Америки зробили щось подібне, є українські розробки, але ці всі розробки, вони повною мірою не відповідають ціні якості того засобу, який виготовлює Китай.
Пане Юрію, судячи з того, що і президент Зеленський особисто показував зустрічі з вами в тому числі, і в цілому президент Зеленський постійно говорить о, про е, розвиток безпілотних систем. Чи можна говорити про те, що зараз безпілотні системи, їх розвиток, їх будівництво, їх використання комунікуються напряму з президентом, і ця комунікація на рівні держави, вона максимально швидка за сьогоднішньою потреби, за сьогоднішньої можливості?
Максимально швидка в умовах держави – це не так просто. Я лише можу констатувати, що за дві тисячі двадцять четвертий рік ми зробили величезний стрибок. І, звісно, без голови держави такий стрибок зробити було б неможливо. Більше п'ятдесят відсотків військових цілей противника – це все, що воює проти нас. Це піхота, танчики, системи реактивного вогню, артилерія, загалом засоби протиповітряної оборони, ворожі пілоти. Це знищується більше п'ятдесят відсотків від всього, що знищує українське військо, знищується за рахунок застосування безпілотних систем, як розвідувального, так і ударного типу дії. Тому об'єктивно в умовах критичного браку боєприпасів, який є порівняно з Російською Федерацією, навіть під час того, коли Сполучені Штати Америки впроваджували активну підтримку військову допомогу, військової саме допомоги України, ми навчилися пристосовуватись. І безпілотні системи тут стали тим інструментом, який дав можливості нам протистояти ворогу, що суттєво переважає за рахунок кількості сил, засобів і технологічних можливостей, зокрема.
Плюс додатково, якщо казати про е, управління, треба проговорити про певну реформу українського війська. Ми часто говоримо про реформу, але забуваємо звертати увагу на те, що вона вже поступово триває. Для впровадження будь-якої реформи необхідний основний ресурс, який є в державі і який є в частині соціуму цієї держави в силах оборони. Це люди. Люди рухають цей світ вперед. Відповідно, для того, щоб впровадити вдало будь-яку реформу, необхідно мати кадровий потенціал і певний час для того, щоб кожен набув своєї спроможності перебування на тій чи іншій посаді, яку він займе в результаті зміни підходів до управління військом, зміни підходів до організації самої структури війська. Наведу на конкретному прикладі. В дві тисячі двадцять другому році, коли ми починали активно застосовувати безпілотні системи, бо це забезпечило живучість, в першу чергу, нашого особового складу. Чим краще ми бачили ворога і могли знищити його дистанційно, то менше проходили на передню лінію, нам доводилось їх відбивати в результаті стрілецького вогню, вогню. За дві тисячі двадцять другий рік ряд підрозділів проявили себе дуже ефективно з точки зору нарощення аерокомпоненти. Державою було прийнято рішення ставкою Верховного Головнокомандуючого, головнокомандуючим на той час про утворення перших в світі, не просто в Україні, в світі, рот ударних безпілотних авіаційних комплексів. Це ті підрозділи, які спеціалізовано в собі мали компоненту розвідувальну, тобто ми бачили ворога, і ударну компоненту безпілотників, ми могли самі вже і розвідувати, і наносити вогневе ураження. За двадцять третій рік підрозділ «Ахіллес» став одним з кращих в Україні. Ми війшли в топ три за результативністю знищення противника на полі бою. І в інших структурних підрозділах сил оборони подібні підрозділи достатньо ефективно себе проявили. Далі приймається рішення роти збільшити до батальйонів. Що це в людях? От це важливо, бо, як я зрозумів, не всі цивільні, та, напевно, і не мають, розуміють, що таке рота, що таке батальйон. Рота – це до ста військовослужбовців, батальйон – це до п'ятисот. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому році вдалі підрозділи приймають рішення масштабувати до батальйонів. Знову таки, ці батальйони забезпечили результат на полі бою, зокрема підрозділ «Ахіллес» став одним з кращих в Україні по знищенню ворога на полі бою. Наступне рішення – збільшити, оскільки є оргядро, принципи виконання бойових завдань, принципи навчання особового складу, забезпечення живучості, забезпечення впровадження нових тактик по знищенню ворога. Приймається рішення батальйони масштабувати в полки. Полк – це вже до трьох тисяч військовослужбовців. Рівнозначно в двадцять четвертому році утворюється новий рід військ безпілотних систем, який мав узагальнити в собі компоненту, яка на воді, компоненту, яка на землі, компоненту, яка в повітрі.
Но про ефективність цього нового роду військ можна сказати за рахунок реакції Російської Федерації. Вони прийняли рішення утворити дзеркальний рід військ в російсько-окупаційних військах. Чому противник це робить? Бо це виявилось ефективно. Тобто реформа в частині безпілотних систем, як в окремому роді військ, так і, зокрема, в складі сухопутних військ чи інших там, вона триває достатньо активно. Просто для її реалізації тут і зараз необхідний кадровий потенціал. Ми закликаємо всіх, хто є військовозобов'язаний або хто не є військовозобов'язаний, але відчуває, що захистити свою державу можна зі зброєю в руках, скористатися рекрутинговою програмою, яка зараз є, звернутися до першого рекрутингового центру сухопутних військ України або заповнити через пошукову систему «Ахіллес армії», заповнити заявку і долучитися до чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем або до того підрозділу, який викликає у вас довіру, ви розумієте, що зможете максимально ефективно в ньому реалізувати свій цивільний потенціал, який буде покладений на військові рейки.
Пане Юрію, і так само про втрати хотілося б ще поговорити. Про втрати. Я стежу за вашим телеграм-каналом, де, так би мовити, перше джерело усіх відео з відеооператорів дронів. Чи можна говорити про втрати ворога, там щотижневі, да? Щотижневий звіт, якщо порушувати? Чи можна говорити про сотні чи про тисячі? Я маю на увазі, це стосується саме ліквідацією безпілотних систем і живої сили противника, і важкої техніки. Тому що, наскільки я розумію, ну, це Україна, ну, знову ж таки, якщо я перебільшую, ви мене поправте, будь ласка, що Україна зараз іде кроками до того, щоб вести бої без залучення піхоти. Наскільки це реально? Про втрати і про безпеку українських воїнів, про втрати росіян і безпеку українських воїнів. Будь ласка.
Жива сила в противника за рахунок застосування безпілотних систем – це тисячі, якщо казати про техніку – сотні. Об'єктивно, безпілотні системи, вони змінили хід ведення бойових дій і вогневу міць, зокрема легкої броньованої і броньованої техніки. Основне завдання, дивіться, піхотинця на полі бою ніхто не замінить. Найтяжча робота, яка падає на плечі, на, от така тяжесть війни в усьому прояві, це піхотні підрозділи, це піхотинці, штурмовики. Я точно знаю, про що кажу, тому що перші вісім місяців повномасштабної війни е, я очолював саме стрілецький підрозділ, де ми розвивали, зокрема, аерокомпоненту. І якщо ви розумієте, систему управління на той час вона була шляхом візуального спостереження. Тобто ми з хлопцями пліч-опліч знаходилися в передових позиціях, ти був вимушений як командир кожного облізти зранку, подивитися, чи все в порядку, чи все нормально, тому що не вистачало засобів зв'язку для того, щоб перевірити шляхом виклику на радіозв'язок тої чи іншої позиції. Найскладніша робота. Об'єктивно, це штурмовик, це піхотинець. Але вона є незмінною, тому що там, де знаходиться наш піхотинець, ця територія офіційно контролюється державою Україна, офіційно контролюється силами оборони. Відповідно, наше основне завдання всіх решта представників сил оборони з рівнозначною повагою зараз звертаюся до кожного, але всі решта націлені на те, щоб зробити все можливе та неможливе для виявлення ворога дистанційно до того моменту, коли ворог прийшов на наші передові позиції або мав можливість провести ударно-штурмові дії за рахунок залучення високоманевреної техніки чи броньованої. Тобто візуальне виявлення противника на тих рубежах, де його можна знищити до підходу противника до наших передових позицій. На це націлені безпілотні системи. І скажу вам, що вісімдесят відсотків штурмових дій противника в тих операційних зонах, де працюємо ми, вдається відбивати саме так. За рахунок злагодженої роботи підрозділів, які тримають відтинок, лінію бойового зіткнення, за рахунок своєчасного виявлення, взяття під візуальний контроль противника і знищення його за рахунок безпілотних систем. Тому, коли ми чуємо безпілотники, ми маємо пам'ятати, це в першу чергу те, що дає можливості нам бити ворога дистанційно, а відповідно зберігати життя та здоров'я наших військових.
Чи можна зараз говорити про те, що, знову ж таки, я трошечки, з вашого дозволу, хочу поєднати і політику, і ситуацію на фронті. Зараз дуже багато хто говорить з політиків про <clears throat> перемовини майбутні між різними країнами, в тому числі залучення Російської Федерації. І я згадую перепалку президента Зеленського з Трампом в овальному кабінеті, де пролунала така фраза від Трампа, що у вас немає карт, немає пріоритету. Але ж це повністю не відповідає дійсності, враховуючи те, як зараз Україна і безпілотні системи реалізовує, і ми бачимо це все по фактичних відео, як знищується окупант. То з вашого боку, не політичного, а військового, чи є у України зараз карти?
Давайте дамо спільну відповідь на це запитання. Ось у нас за рахунок того, що певні несвідомі, ті, хто володіють аудиторіями цільовими всередині нашої держави, підхоплюють деякі, зокрема, російські наративи, не розуміючи того. Ну і Росія витрачає мільйони доларів для того, щоб проводити десь таку дестабілізацію інформаційну всередині нашої держави. І це стосується не тільки влади, це стосується загалом. Намагається посварити фронт і тил. Чому це Росія робить? Вони дуже добре обізнані в історії.
і, зокрема, в історії е, взаємодії, скажімо так, з українською державою. Вони розуміють, що нас можна завоювати лише тоді, коли ми розділені. Бо тоді противник може відхоплювати шматками і отримувати необхідний результат, як наслідок поглинати всю територію. Ось вони намагаються максимально посварити. Але який реальний стан справ зараз ми маємо? Тобто держава Україна, український народ третій рік протидіє другій ядерній потузі світу і війську, яке за своїм ресурсом мобілізаційним переважає не просто суттєво, а ну, навіть складно порівнювати. Ну, сто сорок мільйонів проти тридцяти восьми, які були там на початку повномасштабної війни, так, в Україні. Ми можемо утримувати противника і не допускати можливості отримати йому оперативних здобутків на полі бою. Що мається на увазі оперативні здобутки? Це провал наших бойових порядків на сто-сто п'ятдесят кілометрів в глибину. Так, противник е, мав певні успіхи на полі бою, десь має певні успіхи на полі бою. Йому вдалося окупувати ряд населених пунктів. Але провалити системну оборону сил оборони противнику так і не вдалося. Ну скажіть мені, чи це не фантастичне, я по-іншому не можу сказати, прагнення, воля України до життя та до свободи? Чи це не подвиг українського народу? Кожного з тих, хто залишився в Україні, продовжив працювати на виробництвах, сплачувати податки, донатити на сили оборони. Чи це не подвиг українського війська? Чому ми не дивимося на це саме в такому розрізі? Чому ми дуже швидко піддаємося негативним настроям? Війна – це складна раціональна штука. Емоційно майже неможливо пережити ту біль втрат, яку ми зазнали і продовжуємо зазнавати під час цієї війни. Але в наших руках і в наших можливостях забезпечити реальність, в яку ми знаходимося сьогодні, і де ми будемо знаходитись завтра. Тому там, де зменшилась підтримка від Сполучених Штатів Америки, збільшилась підтримка від тих країн, які довгий час перебували під теплим душем. Цей душ став контрастним, можливо, навіть холодним, тому що ряд європейських країн від глибокого занепокоєння перейшли до фактичного підвищення або виділення додаткових пакетів військової допомоги, а також фінансової підтримки виробництва українських безпілотників та до підтримки української економіки. Товариство, ми точно вистоїмо, але для того, щоб вистояти, ми маємо зберігати єдність. Я не мага-, не намагаюся ідеалізувати процеси.
У нас тисячі проблем, сотні з яких ми вирішуємо щоденно. Іде постійний бій за життя, постійний бій за життя. Але водночас з тим ми спільно з цими викликами справляємось і робимо це не просто ефективно. Я не знаю, чи є будь-яка інший, будь-який інший народ в світі, який міг би е, протистояти тим викликам, які зараз склалися відносно війни Росії проти України.
Пане Юрію, я вам неймовірно вдячний, що ви знайшли час долучитися до цього запису. Буду радий вас бачити і очно, в тому числі у телестудіях, коли будете у Києві. Дякую вам, пане Юрію. Дякую і бережіть себе.
Дякую вам.
Я нагадаю, що на зв'язку із нами спеціально для Інсайдер З С У був Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».